Так, на обзорі смарт годинник Your Personal Health Tracker, ваш персональний трекер здоров'я. Розпаковочка. Така модель не вказана. Замовляв на Аліекспресі. Упаковано все на англійській мові і на китайській є. Всередині зарядка для годинника, схожа на Apple. Ремішок з таким от цікавим способом кріплення. Бачите, як затвор такий чик, чик. І сам годинник. Доволі такий тяжкий, з трекерами. Де тут відкривається? Просто. Е, міряє температуру. Є джі пі ес навігатор, температура тіла, е, тиск е, і кисень у крові. Ну, такий от смарт-годинник. Цікавий. Треба підключити. Є ззаді ку ар-код, який підключає або до iOS, або до Android, дивлячись, який у вас телефон. І вибираєте собі і скачуєте приложення. Зразу підключається до трекера здоров'я вашого в телефоні. Так що цікава штука. Буду дивитися, юзати, підключати, заряжу, бо він розряджений. Потім будемо дивитися ліпше. На цьому все. Така от невеличка розпаковка.